Взуття Jane Eyre, я це так називаю. На мені піджак замшевий із чоловічого відділу. Показую їх зблизька, вони такі волохаті. Лук з курткою. Оце краса, <laughs> слухайте, джинси прямо з ідеальною посадкою. Тут одразу при вході мене зустрічає замшева спідничка. Я тримаю спідницю, бо вона з мене спадає. Я забігла у Massimo у Гулівері. Тут є позиції, яких нема у інших магазинах, тому я вирішила приміряти і вам їх показати. Хотіла поміряти цю спідничку костюмчиком, бо до неї є ще кофтинка така вкорочена на гудзиках, і вона є на манекені, але її немає у магазині для примірки. Я навіть спитала, сказала, що її просто розібрали. Тому міряю поки спідничку, і то, і спідничка тут залишилась найменший розмір, це М. М-ка на мені просто, звисає, ви бачите, дуже повномірні. Мені S мінімум потрібна. Дуже гарний светрик. Наче кашеміровий, ще подивимось склад, приємний, він гріє, можу підтвердити. І у них з'явилась нова форма сумки, такий самий замш, як у сумках, які я показувала раніше. У них є така побільше прямокутна, є поменше, а є така сумка почтальйон тепер. І дуже круті лофери. Так, зараз покажу. Вони трошечки волохаті, замшеві, 39-й ідеально на мене сів. Надзвичайно гарні, я потім покажу зблизька, у них така класна структура. Під джинси, під ось такі спідниці. Єдине, що шкарпетки я б змінила з білих на бежеві. Чи якісь такі, знаєте, коричневі, щось таке підібрала би у тон, щоб було все гарно у поєднанні. Дуже гарний лук. На мені піджак замшевий із чоловічого відділу. Він гарно сів на мою фігуру, по тілу я маю на увазі. Звичайно, задовгий рукав, але рукав можна підкатати. Так, зараз застібнусь. Рукав можна підкатати, чи просто-напросто його підрізати у ательє. Ось такий застібнутий варіант. Але це не структурний піджак. Я вас попереджую, тут нема плечиків, це просто така, як кофтинка, замш на підкладці, в принципі, все. Тобто занадто оверсайзно його брати не треба. На мені М-ка і чоловіча, і М-ка підійшла. Знову це взуття, сумка.
Светрик, але інший низ я надягла шкіряні штани, дуже круті по якості, по посадці мені подобається. Це на мені еска, повномірні, трошечки звужені донизу, шкіряні, прям відчуваються і такі якісні дуже. Тут шкіра прям така щільна, досить товста. Такий прям осінній-осінній, теплий лук із речей, які чи шкіряні, чи кашемірові, дуже якісні. Зараз покажу третій лук і потім уже всі ціни. Тут демонструю вам цей светрик, надзвичайно гарна модель. Він тоненький, але такий в'язаний як светрик, підгортається, тут виріз човник, можна ось так його трошечки на одне плече. Під низ мій топ, і мені подобається краще біла така бретелька виступає трохи. Ось так. Насичений шоколадний колір, такий дуже темний. Може, здається, що це чорний, але ні, це шоколадний. І мені подобається, що він гарно поєднується з чорним. Знаєте, бувають такі кольори, які тільки зі світлими поєднуються, чи тільки з темними. Цей поєднується класно і з чорним, з світлим, з бежевим. Ось так ця сумка теж сюди вписується. Лофери також ось так можна ходити. Зараз якраз, ну, трошечки прохолодніше стане і можна. Тепер усі ціни. 8590 – це сумка, натуральний замш. Штани, вони з натуральної шкіри 13990, еска, дуже повномірні. Так, ось цей светрик, він 2990, М-ка 55 вовна, 40 поліамід, 5 кашемір. Менше я б собі і не брала, а може і більше примірила б, щоб ще більше на плечико опускався. 13990 – це чоловічий блейзер М-ка, козяча шкіра. Лофери, показую їх зблизька, вони такі волохаті, сіли як рідненькі у 39 розмірі 4990. Ну, зрозуміло, що шкіряні. Замшева спідниця М-ка 8590, S чи, можливо, навіть XS потрібно, не знаю. І бачите, такий замш по поясу, типу вінтажний. Кашеміровий светрик, 100% кашемір, 7590, S на мені. Ось тут, можливо, я би М-ку все ж таки примірила, щоб такий більш оверсайзний був. Дуже багато гарних кольорів. Гріє, підтверджую, всі речі дуже якісні. У них, до речі, ще з'явилось ось таке шоколадне взуття. Теж дуже гарненьке, мені подобається. Блейзери, ну, багато всього. Є вже такі пальтішка.
Ось це мені також подобається. На дотик дуже приємне у смугу. Коротеньке пальто таке. Взуття Джейн Ейр, я це так називаю. Це моя найулюбленіша книга, тому буде Джейн Ейр. Зайдемо у H&M, давно тут не була. Не факт, що буду щось мірити, але подивимось. Тут одразу при вході мене зустрічає замшева спідничка. Ну, під замш зроблена. Я не бачу нічого іншого, ну, блейзер я маю на увазі. Ну, це така замшева тканина, в принципі, непогано виглядає. 749 гривень. Не хотіла міряти у H&M, але, мабуть, примірюю її. Подивимося, що тут ще є. Якось тут так порожньо, людей немає. Так, я там виділила собі пару позицій, які я хочу вам показати. Все інше навіть не хочу демонструвати у цьому відео, бо якість мені не подобається. Це така дуже мінімалістична куртка робітника. Просто однотонна. Але якість мені подобається. Тут резиночка позаду. Так, де вона, щоб показати вам ціну? 1249. Ну, це не куртка, це кофтинка. Це просто така котонова на підкладці. І все на цьому. Це така не зовсім та модель. Кофтинка. Одразу дивлюсь склад. Тут 65 поліестер, 35 віскоза. Вона надзвичайно приємна, вона тоненька, така дуже тоненька тканинка, тягнеться і дуже гарний колір бордовий. 429 гривень. Ви бачите, така трошечки напівпрозора. Ось вона на просвіт. До речі, дуже цікава модель, зваблива. І подивіться, як гарно буде з бежевими штанами. Зверху можна теж куртку робітника, просто шкіряну куртку, джинсову куртку, кеди якісь. Якщо кеди буде з бордовим, якісь замшеві, взагалі буде дуже гарно поєднуватись. Не знаю, поміряю чи ні. Так, XS. Тут тільки дві штучки XXS. Ну, не поміряю, бо тільки два розміри маленьких. Як вам так показати цей костюмчик? <laughs> Я тримаю спідницю, бо вона з мене спадає просто. Лофери. Нарешті я знайшла, що поміряти у H&M. Дуже давно сюди не заходили, бо, знаєте, я іноді заглядала, а тут просто якийсь шмурдяк. Дівчата, я не хочу вам таке показувати. Я вам зараз буду показувати тільки ті позиції, які мені сподобались по якості, по...
Прохання продавця-консультанта Анастасію підійти до кеш-офісу.
Ті позиції, які мені сподобались по якості, по дизайну, які можна брати, і потім в них нормально ходити і складати стильні луки. Коротше, це костюмчик один із них. Лофери по дизайну мені подобається, але це не натуральна шкіра, тому просто вам як варіант якось так носити. Костюмчик гарний, дизайн крутий. Мені подобається тканина, вона щільна, вона тримає форму, виглядає він не дешево, але щось не так з розміром, просто спідниця. Я не знаю, як вам так показати, щоб ви не побачили мою нижню білизну. Ось стільки зайвої тканини.
Прохання продавця консультанта Лілі підійти до кеш-офісу.
Та що ж таке? На мені М-ка розмір спідниці, але мені треба, я не знаю, ну не на один розмір, мені здається, менше, на два розміри. Ну, якось так. Так, дизайн спідниці мені дуже подобається, виглядає гарно і гарний жакет йде до неї. Костюмчиком все просто прекрасно. Я б ось так костюм і носила, і плюс такі осінні кольори. Це гусина лапка дрібненька. Осінні кольори, ну ви бачите, воно просто спадає. Можна його застібнути, блейзер, цей жакет, і носити з джинсами просто, а можна ось так костюмчиком застібнутий варіант, розстібнути ось так з топом, мені <laughs> подобається, якщо спідниця на талії зафіксована. Ну, якось так. Гарний костюмчик, але розмір треба підбирати. Спідниця М-ка 1000 гривень. І СК жакет 1649 гривень. СК у мене була, не М-ка, СК жакет мені підходить, але спідниця М-ка, ви бачили, це просто, не знаю, ну це не М-ка, <laughs> по факту, це L-ка мінімум. Я прям не очікувала, що мені так будуть подобатися тут речі. Подивіться, ця замшова спідничка, вона теж М-ка, але подивіться, як вона сіла, так, як треба. Чудовий жакет. Мені подобається як верхній одяг, подивіться на його структуру, така якась типу букле, з джинсами, спідницями, у нього правильний оверсайз, у нього ось такі якісь скруглені рукава. Мені все подобається, він тримає форму на кнопочках ось тут. Такий гарний дизайн, мінімалістичний, і при цьому він таким жіночним виглядає. Дуже гарна модель. Прям дуже. І ось так у мене все поєднується. Знову ці лофери, замшова спідничка. Не знаю, є взагалі до неї верх чи ні. У магазині тут немає.
І тут у мене ось це поло, воно реально напівпрозоре. Я думала, ну воно просто там трошечки так світить. Ні, воно прям прозоре. Подивіться, це я залишила свій топ, бо без топу його носити не можна. Дуже класно виглядає. ЖК 1249 МК. Ось так виглядає це поло. Воно цікаве. Можна носити з джинсами, ось так зі спідничками, дуже звабливо виглядає. При цьому це поло, це модна зараз річ. Тому ось вам намітка, де купити подібне. І причому тканина дуже легенька, дуже приємна. Надзвичайно. H&M молодці. Я все ж таки натягнула на себе поло XS бордове, воно на мене замале. І, в принципі, знаєте, я би навіть і не S-ку собі брала, а M-ку, мабуть, щоб воно було ще довше, трошечки таке вільніше. Ціни кажу, 429 поло S в мене була. І ось ця спідничка 749 гривень, 36 розмір. Вона гарна. Тут я хочу вам показати ці крутезні брюки. Звертайте увагу, вони дуже якісні, надзвичайно приємна тканина. Це така котонова, досить щільна, на осінь тепло підійде якраз, чудова посадка. Довжина на мій зріст на високих лоферах, в принципі, виглядає більш-менш нормально. Мені б ще, 1 сантиметрик, знаєте, 2 сантиметрика, щоб була збірочка, але, навіть так нормально. Тут така середня посадка, і мені подобається, що пояс, ви бачите, такий типу необроблений край. Виглядає дуже ефектно. Ще можна ремінець сюди просунути, з ременем носити. Дуже зручні, дуже приємна тканина, воно тактильно приємно. Колір просто надзвичайно крутий колір. Бежевий такий, як треба. Тому звертайте на них увагу з поло, з якимись футболками, з чимось. Їх можна носити майже з будь-чим, з чимось офіційним, типу там сорочки, щось таке, якийсь гольф. Так і можна носити з якимось оверсайз футболками, просто топами. Знаєте, як зараз мій топ, ось тут. Просто надягли топ, їх і зверху щось, <laughs> якийсь там верхній, та сорочку, просто картату і все на цьому. Дуже класні по якості, по дизайну, кишеньки як зроблені, гарні позиції. Все, що я вам сьогодні показала у примірці H&M, це гарні, якісні трендові позиції. Так, ну поло таке саме 429 гривень, але XS. І штани 1000 гривень, 36 розмір, який ідеально сів. І тут 65 це поліестер, 35 віскоза, бавовна. Але я була на 100% впевнена, що це бавовна. Відчувається абсолютно як бавовна.
Не знаю, і <laughs> подивіться, як гарно ще поєднується з моїм блейзером світлим, ось це бежевий. Він взагалі з багато чим, і з бордо, з чимось кольоровим, з чимось темним, з чимось світлим. Класно. І лофери, 39 розмір, 1449. Я зараз в Reserved. Тут не буде якоїсь примірки, я просто хочу вам показати, що я беру ось ці шорти джинсові, вони по знижці. Вони такі, як я шукала, ну майже такі, щільного деніму, подовжені, подивіться. Їх можна носити під блейзери, і вони будуть виглядати актуально, тому що, знаєте, коли сильно <laughs> коротенькі шортики, то вже не під кожен блейзер надягнеш такі. Ось такі з ідеальною довжиною, не прям дуже довгі, але при цьому такі нормально довгенькі, 38 розмір. Ви бачите, що вони більш-менш вільно сидять. Вони такі по талії широко, але в принципі я можу їм це пробачити за 500 гривень, <laughs> дівчата. Тому що я походила по іншим магазинам, чесно кажучи, я не бачу вже інших варіантів. Може, зараз у Зару зайду? Коротше, подивлюсь. Не бачу інших варіантів подібних шорт. Ну, у потрібному мені розміри, тому що я купила собі білі у Stradivarius, і я прям їх ношу, я зрозуміла, що мені такі шорти джинсові — це просто must have. Вони, ну, ви знаєте мої білі шорти, я думаю, ви їх бачили купу разів. Вони такі подовжені і майже під все підходять, тому мені ще потрібні такі джинсові за таку вартість, <laughs> знаєте, їх можна купити, і зараз поки ще більш-менш тепло, я їх встигну поносити, і потім покладу, і вони будуть в мене чекати до наступного сезону. Тут нема рвання понизу, як я люблю, але тут є по шву такі, ну, бачите, подертості. Ці подертості згодом, я сподіваюся, вони будуть більше виступати, там нитки вилазити, є подертості тут по поясу, це, ну, як альтернатива. Бо, як я вже сказала, ну, взагалі якось літнього асортименту, я пізно оговталась, літнього асортименту дуже мало залишилось по магазинам, і шорти вже не купити. Зараз йду у Zara знімати Zara. Пів на восьмої вечора, я тільки йду у Zara знімати. Джинсовий жакет. Зроблений, знаєте, як такий класичний твідовий, але по факту це джинс. І причому ще й пітоновий. Мені дуже подобаються тут ось ці гудзики. 1700, ну, виглядає гарно, цікаво. Він не на підкладці, це як просто така джинсова куртка нестандартна. Цікава сумка.
Лофери я знімала, схожі у Massimo. Ці теж, до речі, волохаті. Слухайте, <laughs> дуже схожі на лофери Massimo, але у Massimo вони більш приємні і більш волохаті. Тобто ці, я спочатку не розгледіла ці волокна, не волокна, а волосся. А там воно прям видно здалеку. Але схожі. Ну, ці, скоріш за все, дешевші. Я візьму їх теж поміряти. Знаєте, зробимо таке порівняння у Massimo і цих. О, гарні білі джинси, слухайте, реально гарні, такий денім класний. Мабуть, теж поміряю. Куртка робітника у кольорі це не хакі, це вже зелений і з таким коміром. Точніше, без коміру стандартного. 2400, мені подобається якість. Здалеку виглядають як класні блейзери. Ну, в принципі, непогані. Я думала, вони прям такі формотримаючі, не дуже формотримаючі, але непогані. 2400. Шоколадний костюмчик, він йде тут як кімоно. І ця верхня частина, вона на підкладці, до речі. Тобто це не такий нелегенький костюмчик. Та що ж таке за світ? Не легенький костюмчик, а ну, такий саме на осінь. Мені подобається тканина. 1900, не знаю, буде міряти чи ні, але колір гарний, тканина гарна. Це шоколадний, такий коричневий, глибокий. Не знаю, передає вам чи ні. Нічого замшевого тут не бачу. Це я вже все міряла, до речі. А, це не те. Я міряла ось цей костюмчик у смугу. Що за засвіт? Міряла цей у смугу коричневий, а є просто коричневий, без смуги і з брюками. Бачу тільки жилет і брюки, не бачу ніякого блейзеру. Я приміряла костюм трійку, я наче бачила на сайті разом із блейзером, просто такий коричневий. Тут немає. Мені подобається тканина ця. Жилет, наприклад, 1249, можете відсканувати QR-код, і там зазвичай зараз, якщо є до жилету якийсь комплект, то вона все під, ну, унизу під цією позицією все показує. Ух ти! Оце краса, <laughs> слухайте, це такий підпал. Бургунді. Я не знаю, це шкіра натуральна чи ні. 2800. Це не натуральна шкіра, але вони такі гарні.
Сорочка замшева. Ну, така тканина типу під замш, але вона прям дуже легенька. Мені подобається ось ця майка. Нестандартно зроблена, цікаво зроблена. Джинси прям з ідеальною посадкою, сіли, як на мене, зшиті, плюс тут щільний денім. Мені все надзвичайно подобається, окрім довжини. Це, я так зрозуміла, спеціально для того, щоб їх, ну, підгортати. Я б просто їх підрізала, чесно кажучи, під свою довжину, але хто як хоче. Гарні лофери. На мені 38 розмір, 39-го не було, але треба 39-й. Виглядають гарно. У Massimo вони трохи більш м'якші і більш ну, ворсисті, як я вже сказала, але ці теж дуже гарні по якості. І ось така сумка. Сумка мені дуже подобається. Ось так вона виглядає. Гарний такий карамельний відтінок. Під багато луків вона підійде. У мене ще тут поясок, він, мені здається, з такої самої тканини, що і лофери. Прям дуже тон в тон, але тут довжина 80 і вона саме, ну, для талії, для найтоншої частини. На стегнах ви бачите, що ну, він для мене закороткий, плюс, ну, він з біркою, тому я його не просувала вже через ці штуки. Але ремінь теж гарний, я його раджу, просто, ну, підбирайте свою довжину. Гарний костюмчик. В тандемі він виглядає краще, ніж окремо, чесно кажучи. Мені подобається, що у сорочки ось такі рукава кімоно. І подивіться, як гарно з взуттям. Я б взяла якусь сумку теж такого кольору бургунді винного, але я вже не знайшла її чи щось подібне у цій зарі. Це така тканинка під замш. Вона тоненька, ви бачите, наскільки вона тонка. Ну, середньої щільності, скажімо так, тягнеться, ой, <laughs> тягнеться дуже добре. Гарна довжина спіднички, ось так костюмчиком виглядає класно, але це поліестровий поліестер буде парити, тому, ну, я вас попередила. Дуже гарні ковбойки, прям дуже гарні, але це не натуральна шкіра, брати їх тільки для луку, для аутфіту, для краси, так би мовити. Я залишила цю спідничку, додала кардиган і змінила взуття. Сюди, В принципі, ця карамельна підходить. Вона така, як більш акцентна пляма. В принципі, нормально. Мені подобається взуття, начебто це натуральна шкіра. Тут така збірка є позаду. Воно зручне, воно підходить якраз під коротесенькі спіднички. Дуже гарно виглядає. Кардиганчик комфортний, такий розслаблений стиль. Лук з курткою. Знову ці лофери. Такий розслаблений, дуже зручний і стильний. Джинси, які прям ідеально сіли, вони такі трохи оверсайзні, чорні, по довжині, в принципі, все в порядку. Лонгслів, такий карамельний, він в обліпон повністю обтягує, але тканинка приємна. І, до речі, дуже гарна куртка є, наче у чорному ще, але мені сподобалась така молочна сіра. Тут понизу вона стягується, можна її стягнути ось так. Кишеньки, дуже мені подобається якість, така середня утепленість, дуже високий комір. Її раджу, вона гарна, стильна, гріє, на початок осені підійде. Куртка, до речі, була S 2400. Ой, зачепилась. <laughs> Зачепилась. Джинси 38 розмір, ціна, здогадаєтесь самі. Ну, по QR-коду можете перейти подивитись. Лонгслів М 479 гривень, але М така обтискаюча. Тут 48 бавовна, 47 модал, 5 еластан. Так, по взуттю потім. Тепер замшевий костюмчик. Спідниця М 1099 і сорочка до неї М 1099 теж. Кардиганчик ось цей СК 1449, 100% акрил. Так, зараз. Майка М 849 гривень. Тут поліестер і джинси 36 розмір. Ну, вони повномірні, хочу одразу сказати, 1900 гривень. Так, ще сумка. Сумка 1449 гривень. І ось так вона виглядає всередині. 2900 це ось ці бежеві, 39 розмір, це натуральна шкіра. Ось такі. Ковбойки 2900, але це не натуральна шкіра, 39 розмір теж підійшов. Лофери були у 38-му, але тут мені потрібен 39-й. 2400 це натуральна шкіра.
Пояс 949 гривень. Це натуральна шкіра 80 см, а є ще 85 і 90. Я б собі точно брала побільше, ну поширше, 85, мабуть, не знаю, треба міряти.